Військовослужбовці, які самовільно покинули частину, можуть до 30 серпня повернутися на службу. Це не стосується військових, які здійснили СЗЧ після 10 травня 2025 року. Для всіх інших за 5 хвилин подавайте в Армія+ рапорт на повернення на службу після СЗЧ. Додайте також рекомендаційний лист. Це підтвердження, що вас чекають в іншій частині. Далі є 24 години, щоб безпечно дістатись відділення військової служби правопорядку, яке обрали в рапорті. Там вас проконсультують, що робити далі, та зроблять припис, щоб безпечно та без перешкод дістатись батальйону резерву. Командир такого батальйону має 72 години, щоб відновити грошові виплати, соціальні гарантії та поновити вас на службі. Все чітко та швидко, як і прописано в спрощеній процедурі повернення на службу після СЗЧ. Далі можна оновити свій рекомендаційний лист, вказавши актуальну посаду в частині резерву, і додати лист вже до іншого рапорту на зміну місця служби. У рапорті потрібно вибрати пункт «Повертаюсь на службу після СЗЧ», а також додати актуальний військовий документ із поточною посадою у батальйоні резерву. Крім того, на екрані додаткові документи додайте довідку про те, що СЗЧ здійснено вперше. Її можна отримати у представника ВСП у батальйоні резерву. За 72 години вже є рішення про переведення. А отже, як батальйон отримає наказ, ви можете готуватись до від'їзду у нову частину. Дякуємо, що повертаєтесь на службу.